Вітанечка, мої дорогенькі, з вами Дмитро, і це другий день турніру, трьохзірковий, дуже швидкий, без жовтих. Оборона в А. Ага, а це сьогодні мене хтось уже. Бо. А, два рази сьогодні нападали. Ну і нормально, коротше, погнали. Так. Є таунт. Таунти ми можемо знести хельгами. Є Хельге. Хельге буде палити. Ми його будемо хиляти. Він нас буде хиляти. Але в кінці кінців ми його приб'ємо. Так, Алі. Де твоя обізяна? 235. Коротше, Алі, Алі. Я ось думаю, чи потрібно нам взагалі знімати цей таунт? Він же ж ніякої оборони на себе не накладає. Можливо, краще тоді взяти Хокмун. Я її загона прокачав. М? А хельками просто знести того таунта чисто в нього. Давайте пробувати. Головне швидко рухатися. Ну, давайте ось так. Сині, зелені. Є зелені, давайте їх зберемо, щоб нас не підпалили. Тепер ось таке комбо зробимо. Нехай то все летить.
Так, далі нам потрібно червоні збирати. Давайте ось так. Можливо, Хельга від камінців помре. Та, дивіться. А я переживав. А я переживав. Так, наші на сотку заряжені. Та нафіга мені тих хілів протискати? Нехай собі втикають. Так, ти маєш догоріти. А ти мені нічого не зробиш. Тю, ми хильнемося. А ми хильнемося, п'ятірка жовта. Навіщо, не знаю, але хай буде. Так, добре, далі. Погнали. На бесині якось примудрувати. У нас їх тільки три. А що на рахунок зелених? Червоні то я там бачу. Закритися не встигаю. Ну, давайте, пофіг. А, вон синій є. Ми зараз повернемо все назад. Так.
Блін, вона ж заповільнена. Чи то втикаю. Ото втикунчик. Так, зараз будуть бити, аби Хельге не бив. Так, захист у нас стоїть. Від Фаєза, да? Да. Давайте ось так. Ну, це ти, дядько, гарно придумав. Таунта поставити, да? Він ще й реснувся. А ти в кого будеш бити? Кішка може встати. Ти з тим одним ХП так там не прикольно, бляха, це. Не прикольно стоїш. Так, пофіг на кішку. О. А його знесло. Ну та й все, до побачення. Далі. 50 качків мало дають. А дайте мені ото як в Антона вчора. А ось тут ми проти Фаєза візьмемо зелену. Так, динаміка польота своє зробила. Давайте четвірку червону. А ти ще не вдарив? Я думав, ти будеш бити.
Так, ну ще червоні потрібні. Зелені не завадять. Щось фіолетових дуже багато. Так, синю зарядив знов. Ну, давайте ось так. Хельга живі, зараз ми їх зарядимо. Так, тут повернемо, тут, коротше, так. Пенька знесло. Добре. А це не добре. <laughs> Чому я не зняв? Чому я, бляха, не зняв? Ну і ладно. Не зняв, то не зняв, але помилка є. Да, помилка є. Дякую за підхил. Мені потрібно червоного знайти. Пофіг, давайте ось тут. Ага, є червоний. Давайте ось так. Угу. Ну, можна, в принципі, бити. Вони підпаляться. Там Фаєс, правда, він же ж. А він без костюма чи що? А, ні, з костюмом. Ладно, давайте. -1. Поїхали потихеньку далі.
Ще Фаєза знесемо і буде все добренько. А там далі якось. Якось впораємось. Так, червоненького не бачу. Там поки що не хочу збирати, хочу десь тут, в порожнечу, типу. Угу. Ой, не так, ось так. І потім трієчку туди, і ми заряжені, в принципі. Якраз зараз Фаєза зніму. Ага, не зніму. Там таунт. А цікаво, я таунта проб'ю двома. О, капець, двома не пробив. Ладно, Бадабум зробила свою справу. Зараз. Я і так уже там захилений. Давайте знімати, бити. Червоненький і нічого його не врятувало, бо в нас заряду не було, і він не горів, і він не хилився. Так, знов. Майже таке саме. Так, знов якісь купа фіолетових. Ну і що тут далі робити, я поки що не знаю.
Ага. А гра, походу, знає. Давайте на ось так. Фаєс навіть не зарядився. Я думав, зарядиться, якщо чесно. Так, закриваємося. Берта, Берта, Берта ультує їхня. Ага, моя, нехай поки моя буде. Просто, просто, просто нехай втикає. Цього ми знімемо, якщо центр підніме, коротше, можна бити. Ага, центр не підняла. Так, тут менше заряду. Тут більше заряду. Тільки вбийте хоч когось. Ага. Добре. Він мене вдарить, але він догорить. Вбити він точно мене не вб'є. Все, залишилося з цим впоратися і. Давайте Берту юзанемо. От дивіться, я той раз не пробив оцього таунта двома Хельге, да? Тому що на ньому захист висів від Фаєза. А без захисту я, напевно, не бачу проблеми його взагалі вбивати. От йому якогось захисту не вистачає. Ну, що він робить? Він, типу, ману заповільнює, атаку зрізає. Ну, і пеньок, по-моєму, навіть більше робить, чим він. Чим це синє. Майже все однакове. Геть якось не цікаво, чи що так, це буде знімати. Поїхали. Зеро. Давайте четвірку червону. І навіть в один хід зберемося. Заряджаємо. На по мордасикам. А ось так. Мінус 35. Мені то. Ой, Берта. Берта, Берта.
Три сюди, вони не зарядяться. І три туди. Фаєз зарядиться. Ну ладно. Він уже і так зарядився. Ми вже то діло не проб'ємо. Чекайте, тримав, тримав свою берту, взяв, використав. Нафіга не зрозумів. Непонятно, коротше. Ну ладно, зараз ми її перезарядимо. Ну, майже. Майже. Дайте ось так. Зараз червоні, сині. Так, і, на жаль, зелені ми не зарядили. Ага. Давайте зелені. Ультуй. Блін. Бляха-муха, то капець, то капець. Давай, і Берта нехай уже ультує. Вона не хоче нікого піднімати, да? Зараз ми під атакою нікого не знесемо. Ну, зато четвірка червона є. Під фаєзом. І то чудово. Так, а як без тебе зняти? Зняти той захист і то все. Угу. Сам злетів. Добре, добили. А що це так якось? Там мені більше очків ніде не давали. Ні, давали вон.
62 давали. Це взагалі. Угу, 70, 74 <laughs> місце. Очки. 74, 74. 7474. Ой, так, да, відстаю на тридцяточку від першого місця. Ну, у мене нові не покачані. Нові трійки у мене не покачані. Так що я вже в наступному році, як поприлітають костюми нові, отам уже буде знов. Знов гонка. От місяць, через місяць почнеться знов гонка по очках. Так що не бачу сенсу. Яке місце буде, таке буде. Добренько, дякую всім за увагу. Підписуйтесь на каналчик, ставте вподобаєчки. Миру, щастя і добра вам.